Друзі, у нас робота за топовий будиночок. Тут частина будинку з віддільним входом і віддільним в'їздом, парковка під два автомобілі. Ось бачите, вона така крита. Тут десь 2 сотки землі, до три, можливо. Будиночок цегляний в ідеальному стані, реально в ідеальному стані. Ось така в'їзна група, це фасад у нас по будиночку. Тут у нас в будиночку газ, теплі поли. Це, бачите, пристройка, тут воно є мангальна зона. Вон, ось вона. В принципі, цей будиночок для дітей, типу, з дорослими дітьми, щоб не сильно гупали, бо тут живуть з другої сторони батьки. Ось тут є плодові деревця та така територія. В принципі, території тут з головою. Можна вийти собі там і городик посадити, що хоч. І шашличок пожарити. Є тут, бачите, зроблено таке озеленення прикольно. Будиночок цегляний, класно все зроблено в ідеальному стані, реально в ідеальному стані. Ось у нас вхідна група, електрика тут є, також можна електроавтомобіль заряджати. Підходимо, тут у нас, бачите, вхідна група, тут у нас коридорчик. Ось так це все виглядає, під дерево класно все, настоячі дерев'яні двері. У нас опалення газове, є конвектор на кухні, це у нас кухня. Газовий котел, ось бачите, є нового зразка. Вода тут від бойлера. Все, бачите, в гарному доглянутому стані, реально в дуже доглянутому стані. Прикольні вікна, вікна, бачите, у двір. Ось так це все виглядає, прикольно. За машинкою видно, за дітьми видно. Проходимо далі. Тут у нас прихожа зустрічає. Тут теж великий конвектор, бачите, товсті стіни, реально товсті стіни. Величезний санвузол з ванною на першому поверсі нас зустрічає. Є сушка і є пралка. Шкафчики величезні теж, бачите, бойлер десь на 200 літрів. Стан ідеальний, реально ходиш, будиночок в ідеальному стані. Тут у нас зала. Ось така величезна зала, бачите. Є у нас телевізор, тут диванчик, він також розкладається. Диванчик теж якісний, величезна шафа, спальня на першому поверсі з величезною шафою. Бачите, яка величезна шафа. Є все в ідеальному стані, реально будиночок в ідеальному стані. Подивіться, товщина стін, будиночок дуже теплий. Ось так це все виглядає. Люди планують здавати. Адекватна ціна на сьогоднішній день. У нас на другому поверсі також дві кімнати, санвузол додатково. І ще така кімнатка для відпочинку, для релаксу, можна так сказати. Все теж, бачите, ну, доглянуто, реально класно. Дуже, дуже живий стан. Ось така кімнатка для відпочинку, диван також розкладається. Тут можна дивитися серіали, а також дивитися, типу, якісь там може робити уроки. Все остальне. Ось такий санвузол тут з душовою кабінкою вже. Бачите, як це все виглядає класно. Душ, є місце, все в ідеальному стані. Ось реально так. І тут кімнатка для хлопчика, можливо, і для дівчинки. Раз. Чітко. І ще така величезна кімната два. Так що, кому цікаво даний будиночок, скинемо відео, фото, подивитись. Але будиночок вартий увагу. Дякую за увагу.